Вітаю! Пропоную подивитися за допомогою метафоричних карт, що важливо для вас на цьому тижні. Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це розмова з вашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен на картах бачить щось своє. Як працювати з картами? Уважно дивитися на карту, і які перші асоціації вам спадають на думку, то і є відповіддю на ваш запит. І так, починаємо. Сьогодні у нас казкова колода. І перше питання – це що для вас важливо на цьому тижні? Ось така карта. Друга карта – що приємного ви можете зробити собі на цьому тижні. Ось така карта. Третя карта – на що вам треба звернути увагу на цьому тижні. І четверта карта, які перешкоди, які неприємності можуть бути на цьому тижні, але не обов'язково вони будуть. І ось така карта. Уважно дивіться на карту, які асоціації у вас виникають стосовно цих карт. Можете написати в коментарях, що вам підказали карти. Не забуваємо ставити вподобайку. А на сьогодні я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!